Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Алілуя, Бог любить тебе. Бог любить тебе. Він за тебе. Алілуя. І віра, вона приймає все те, що Бог дарував нам во Христі Ісусі. Віра, вона здійснює все те, що Бог зробив для нас во Христі Ісусі. І сьогодні я трошки хочу сказати про молитву. І перш ніж казати про молитву, є таке дуже сильне бажання сказати про поняття Христос. Христос – це не прізвище, не ім'я. Слово Христос означає Месія помазаний. Тобто і нам треба перекладати і розмірковувати. Коли ми читаємо в Новому Заповіті, в посланнях Христос, всюди, де зустрічається Христос, то це завжди кажеться про помазаного і його помазання. Да, по контексту більше може казатись про помазаного, а є такі випадки, коли дійсно говориться тільки про його помазання. Ну, це завжди повинно бути разом. Ми можемо розділяти, щоб розмірковувати і розуміти. Тому, коли ми читаємо Христос, то це говориться про помазаного і його помазання. Да? Є такий вираз «прийняв ли ти Христа». І що це означає? Прийняв Христа. Прийняв помазаного і його помазання. Хто во Христі, той нове творіння. Всякий віруючий, що Ісус то Христос, від Бога народжений. Тепер не я живу, а живе во мені Христос. Тобто, коли ми це читаємо, ми ж не уявляємо, що хто во Христі. Тобто, як це во Христі, що, як це ми? Ісус на небі, одесную Батька є. Тобто, той, хто в помазаному, його помазанні, той в дусі нове творіння. Наш дух, він став новим творінням. Наш дух народжений від Бога. Хто Духа Христова, помазаного і помазання немає, то і не його. Да? І так всі інші міста Писання треба перекладати і розмірковувати. Ми такого ще не робили. Або багато з нас такого ще не робив. Це відкриття від Духа Святого. Ну, повертаючись до молитви. Молитва – це не спосіб змінити Бога. Це молитва, це не спосіб заставити Бога щось робити.
Да, в якійсь мері молитва, вона, можна так сказати, оказує на Бога давлення в доброму розумінні. Тобто, коли це молитва благання, заступничество, як Авраам, да, молився заступничеством, благанням, щоб Бог зберіг город ради праведників. Це теж треба вивчити. Тобто молитва – це спосіб виразити нашу віру. Тобто молитва не додає віру, але молитва виражає віру, вивільняє віру. Молитва не змінює Бога, вона змінює нас і обставини. Молитва – це спілкування з Богом. Коли я балакаю, коли Бог каже мені. Є різні види молитви. Це ми називаємо молитва, от як спорт. Є різні види ігор, да, спортивних ігор, і все це ми називаємо спортом. Тобто футбол, хокей, волейбол, гімнастика, плавання, боротьба, біг – все це спорт. Ну все це різні види спорту. І в кожному виді спорту є різні правила. Так і молитва, є різні види молитви, і вона має різні духовні принципи і закони. І нам треба вивчити, що таке молитва. Заступництво, благання, прошення, подяки, посвячення, молитва поклоніння, молитва спілкування. І саме краще для нас сьогодні молитись духом. Я хочу вас призвати в новому році, в 2025 році, більше молитись духом. Павло каже, буду молитись умом, буду молитись духом. Наш дух, він тайно говорить Богу, Духом Святим. Коли ми молимось духом, 8 розділ послання до Римлян, і перш за все там треба ударення поставити на те, що коли ми молимось Духом, Дух Святий, Він заступається за нас, і ця молитва, люба така молитва, вона діє нам на добро. Тобто не обставини якісь в цьому світі на добро нам, ні. Коли ми молимось Духом, то люба така молитва в Дусі Святому, по Слову Божому, вона нам на добро. І вона дійсно буде змінювати обставини нам на добро. Ну далі, якщо далі почитати, що в цьому розділі Павло пише, то ще добром є для нас в цьому світі поступати, як Ісус, будь подібному образу Сина Його, Ісуса Христа.
І молитва духом допомагає нам змінюватися, бути в цьому світі, як Ісус, поступати, як Ісус, розуміти Батька, розуміти Писання. Дійсно, молитва духом дає нам більше розуміння Писання, відкриття від Бога. Ми можемо молитись духом. Умом ми можемо направити свою молитву і молитись духом. Молитва духом не додає віри, але вона назидає нас на той вірі, що ми маємо. Тобто віра повинна бути до початку любого виду молитви. Тому дуже добре взяти слово перед молитвою, прочитати. Прочитати обітницю Божу, або просто згадати, якщо під рукою нема Біблії. І вже вірою молитися, проханням, подякою, заступничеством, просто сповіданням, або коли ми требуємо не від Бога, коли ми беремо владу над сатаною, над гріхом, над якимись обставинами. Так є різні види молитви. Повторюсь, молитва – це не спосіб змінити Бога і заставити Його щось робити. Або зробити Бога те, що Він пообіцяв і хто Він є. Молитва змінює нас, змінює обставини, освобождає віру. Молитва – це спілкування з Богом, поклоніння Богу. Алілуя! Давайте будемо молитися. Молитись умом, молитись духом, різними видами молитви. Во ім'я Ісуса. Амінь.